Про любов і смерть. Дорогі мої, смерть, і її якби немає у сучасному суспільстві. Вмираючу людину прагнуть обдурити лікарі, родичі й друзі. Про неї не можна говорити, до неї не можна готуватися, а коли вона приходить, ніхто не знає, що робити. А це вимагає мужності і величезної любові, бо любов і смерть – це не лише поетична зв'язка, це реальність. Якщо я люблю Бога, то знаю про те, що нас зв'язує взаємна любов, і розумію, що шлях до Нього лежить через земне життя і смерть. У Писанні є слова апостола про те, якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння. Римлян шість сім. Тобто ми з'єднані з Богом і подобою Різдва, і подобою Христа, і подобою любові, що з'єднується з Христом. <clears throat> Христос упродовж усього Євангелія намагається провести цю думку про поєднання любові і жертви, які справляються на землі в одне ціле і перетворюють людей на ангелів. Також впродовж усієї євангельської оповіді Господь невтомно викриває трьох представників народу – законників, багатих і царя. Багатих викрикає, викриває за нерозуміння своєї місії серед народу, законників за те, що вони перекрутили дари духа і владу, дану їм, конвертували у вигоду, а царя за те, що він замість гармонізації земної і небесної влади все обернув особисту вигоду і усунувся від проблем народу. Христос залишив без уваги римського імператора, греків, армію, градоначальників, архітекторів, музикантів, ремісників, але багатим дісталося сповна. Але не тому, що Христос був соціалістом, а тому, що ця тріада влади – запорука існування його народу. Правильне ставлення до багатства, як правильне ставлення до інших сторін життя його народу, до нечистої їжі, шлюбу, молитви, до всього того, що забезпечує життєдайність середовища віри, народу, у якому зібрана в окремих особах повнота образу Адамова, правила соціальної санітарії.
Багатство у правильних руках – це знаряддя благодаті. Уміння користуватися багатством може приносити значні плоди. Якщо багатий вирішить встановити на своїх підприємствах хоча б тільки справедливість, то плоди такого рішення можуть відгукнутися на сотнях і тисячах сімей і доль. Голові сім'ї, забезпеченому роботою і стабільним прожитковим рівнем, ніколи, ніколи пити вино і немає приводу приймати докори від дружини. Проста справедливість працедавця може принести мир і спокій тим, від кого він залежний. Просте міркування багатого про час і Бога може спонукати його на інші прекрасні справи. Але євангельський багач виявився жадібним і тому безглуздим. Євангеліє про нерозумного багача не ставить своєю метою образу багатих, багатих або злорадність над фіналом їхньої жадібності, хоча жадібність багатьох насправді часто безглузда. Вони мотивують її тим, що основні їхні багатства знаходяться у працюючих активах. Гроші на покупки вони беруть, відщипуючи частину від цих активів так, щоб не пошкодити бізнесу. Проте пастка полягає в тому, що бізнес вимагає розвитку, і активи поглинають усі напрацьовані надлишки. Бізнес, що стоїть, помирає. Таким чином, активи поглинають усе нові і нові засоби і розпухають до смерті хазяїна. Після смерті вони майже ніколи не дістаються рідні. Їхнім дітям, вихованих у тепличних умовах, дуже важко утримати в руках накопичене багатство, ще важче перевести в готівку спадок. Так навіщо тоді він? Навіщо жити, економлячи на вічному і прекрасному, і несподівано померши, нагодувати своїм капіталом компаньйонів або ворогів? Тим більше виглядає безглуздою фраза євангельського багача: «Душе, їж, пий, веселися, немов душа п'є і їсть». Для багача слова Христові не засудження, а й гіркий діагноз. У перекладі на реалії нашого часу це так само безглуздо, як після укладення оборудки веселитися виключно від однієї думки про те, що ця угода дасть можливість придбання ще одного будиночка за кордоном, ще однієї квартири в столиці або розширитися всепожираючий бізнес.
Богу не шкода, якщо людина захоче ловити щуку не в місцевому ставку, а на Аландських островах, щоб діти вчитимуться не у Києві, а в Лондоні. Якщо сім'я забезпеченої людини відпочиватиме не у засміченому якомусь нашому місці, а в чистій Іспанії чи в італійських Альпах. Не шкода, якщо в сім'ї є достаток або навіть надлишок. Шкода, що пропаде душа людини, яка подумала, що вона домовилася з Богом. Той ніби благословив її безумовним багатством. З Євангелії не видно, щоб життя багача було порочним або негожим. Нормальна людина, якщо не декілька але. Він пов'язував радість душі з прибутками. Якби він любив Бога, то він подумав би про те, що це багатство, дане йому небом, він може повернути Творцю як дар у відповідь любові. Він пов'язував радість душі з прибутками, а прибутки тільки з собою. Якби він любив людей, то він би подумав про те, як порадувати людей, щоб вони прославили Бога. Він пов'язував радість душі з прибутками тут і зараз. Якщо він думав про вічність, то він подумав би, як його багатство зможе послужити на славу Божу в часі. Але він не думав ні про Бога, ні про людей, ні про час. Він, як дикун, якому подарували розкішний авіалайнер, здогадався використовувати його як люстерко, знайдене їм в умивальній кімнаті. Роздуми про дурість євангельського багача так само стосується царів, які, дізнавшись, що сили і влади стало більше, радіють тією ж нікчемною радістю. Вони стосуються законників, які, отримавши більше пастви і влади, думають про радість нових прибутків. Вони стосуються усіх тих, хто звик жити без любові, без смерті і без часу. Господу боляче бачити, як вінець природи, людина сама себе принизила до звання хробака і його потреб. Йому прикро бачити, що людина в нападі жадібності й дурості побачила себе самотньою, самозадоволеною і важливим володарем Всесвіту свого двору. І щоб людина не спричинила сама собі ще більшого зла, Господь приписує як ліки смерть, яка зупинить перебіг хвороби. Про рецепт множення любові вже не йдеться, оскільки багач усього отримав сповна.
Дорогі мої, християнство не комунізм. Християнам не пропонується поголовна бідність, тому що бідність – це не святість, але і багатство не праведність. Бідність не рятує людину, але і не губить. Гублять вади, пов'язані з багатством або з бідністю. Головна вада багатства – жадібність і зацикленість на собі. Але в задумі Божому про світ немає замкнутих на собі систем. Усі частини Всесвіту повинні мати згідний хід руху, будуючи взаємовідносини одна з одною. Як в організмі всі частини пов'язані єдиним задумом, течією крові і обміном енергії, так у Божому народі люди мають бути пов'язані спільним духом і справою. Доля багатих – брати капітал в одному місці і давати в другому. Так само беруть і роздають плоди духовного життя праведники. Так само поступає Господь, приймаючи наші дари і пропонуючи свої. У євангельському епізоді ми бачимо людину, яка усунулася від взаємин зі світом під якимось приводом. Але це виявляється смертельно небезпечним. Приводів образитися і піти в себе, і не ділитися дарами можна знайти багато і вибра... і виправдати свою жадібність. Багаті ображаються, що до них часто ставляться як до грошових мішків. Їм за свої гроші хочеться сидіти в синедріонах і на зборах, мудрувати і виступати з важливим виглядом. Але іноді взяти з них, окрім грошей, нічого. І це не повинно здаватися образливим. Не можна бути талановитим усьому. Адже автослюсар не ображається від того, що нічого не розуміє у архітектурі, а архітектору не гріх нічого не розуміти в моторах. Мудра людина насправді не може сильно любити гроші. Любити гроші – це якось дивно. Для цього треба бути дещо простішим і приземленим. Не можна, образившись на свою роль, замкнутися на собі і умовити себе самого, що світ негідний твоїх дарів. Це порушує порядок Всесвіту. Потрібно давати. Але як дізнатися скільки? Чи достатньо євангельської десятини? Чи вистачить копійок, що даються до фондів милосердя?
Можливо, благородна жертовність повинна стати сенсом усього життя. Усе це вирішує сама людина в тій мірі, в якій вона любить людей і Бога. Але треба завжди пам'ятати, що є межа жадібності і безсердечності, перейшовши яку можна почути від Бога слова: «Безумний, ще цієї ночі твою душу візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти напоготував?» Луки дванадцять двадцять. Господь з любові до людини послав до неї ангелів. Він міг просто забрати душу людини без пояснень, але йому бажане покаяння і напоумлення створеної ним душі. Ангели нагадали багатому про те, що смерть у цьому світі є. Думки про смерть можуть народжувати страх, а можуть народжувати правильне ставлення до себе, до людей і до Бога. Ця думка може витвереджувати людину і примушувати шукати своє місце у всесвіті і у вічності. Усе у світі від Господа, і смерть у тому числі. Страх смерті народжується від нерозуміння місця смерті в житті і від недовіри Богові. У системі координат божественної любові страх смерті зникає. Маю бажання визволитися і бути з Христом. Филип'ян один двадцять три каже Павло. Апостол бачить у смерті лише портал, пройшовши через який він знайде Христа і своє вічне перебування. Якби євангельський багач, живучи, мав на увазі Бога, то думав би про смерть, як про зустріч з Богом, тоді б все склалося інакше. Якби він жив у любові з людьми, як праведний Йов, то міг би сказати його словами: чи відмовляв я нужденним у їх проханні, і чи томив очі вдови? Чи один я з'їдав шматок мій, і чи не їв від нього і сирота? Бо з дитинства він зростав зі мною, як з батьком, і від утроби матері моєї я піклувався про вдову. Якщо я бачив того, хто гинув без одягу, і бідного без покрова, чи не благословляли мене стегна його, і чи не був він зігрітий вовною овець моїх? Якщо я піднімав руку мою на сироту, коли бачив допомогу собі біля воріт, то нехай плече моє відпаде від спини, і рука моя нехай відламається від ліктя, тому що страшне для мене покарання від Бога. Перед величчю його не встояв би я. Чи покладав я на золо-, на золоті опору мою, і чи говорив скарбу ти надія моя? Чи радів я, що багатство моє було великим, і коли рука моя придбала багато?
Дивлячись на сонце, як воно сяє, і на місяць, як він велично прямує, чи спокусився я в тіні серця мого, і чи цілувати в уста мої руку мою? Це також був би злочин, що підлягає суду, тому що я відрікся б тоді від Бога Всевишнього. Йова тридцять один, шістнадцять, двадцять вісім. То коли б до нього не прийшли несподівано ангели смерті, і не засмутився б Христос, дивлячись на таку щасливу людину. Тоді б мудрий багач сказав би своїй душі: ось наповнилися житниці мої добром, прославлю Господа за милість Його до мене, і зроблю так, що прославить Його за цю милість увесь його народ. І інші народи, бачачи його народ у милості, навернуться до Бога істинно. Страх погані, але дієві ліки. Ліки любові кращі, але вони діють тільки на тих, хто готовий їх прийняти. Християни – ті, хто знає про це. Християни – це ті, хто знає, що смерть і любов наближають нас до неба, і тому все життя вчаться любити і помирати. Любов і смерть – реальність, що наповнює наше життя.
Здається, автор відомого революційного гімну, коли писав його, згадував притчу з Євангелія про безумного багача. Так і чуєш, як ця самовдоволена і недалека людина руйнує свої старі комори, наспівуючи при цьому: ми світ увесь перевернемо, тепер ніщо будемо всім. Влаштувачі цього нового світу були впевнені, що знають, як обіцяв їм їм батько неправди добро і зло. Послідовники безумного багача за лютим ентузіазмом руйнують старі житниці не лише в євангельській притчі, не лише у світовій історії минулого ХХ століття, але завжди і скрізь. Руйнують вони традиції, звичаї сімей і народів, цілих культур і окремих країн. Роблять замах зруйнувати вони й саму церкву Христову і спорудити на її місці чи то храм розуму, чи то капище істини і любові, як вони їх розуміють, а то і нову християнську церкву створити. Адже куди не глянеш, всюди найправославніші, найсправжніші або надзвичайно істинні шанувальники Божі. І всі метушаться, бігають квартирами, хапаються руки на вулиці, намагаються всучити якісь журнальчики, а головне, звинувачують, клянуть, викривають, вишукують ворогів, борються одним словом. Заради чого?
Та все заради того самого. Усе хочеться їм зламати старі житниці і побудувати більші. Усе хочеться виправити в лапках церкву, очистити її від мотлоху традицій, що зтліли. Усе здається для них, що вже вони точно знають, як жити і як рятуватися, як до істини дійти. Адже ось гординя бісівська, серйозно вважати себе і тільки себе єдиним носієм божественної правди, єдиним праведним суддею. І от питання, чим же вони, ці критики, відрізняються від тих, хто з ентузіазмом виспівував пісню про новий світ і про тих, хто був ніщо, а стане всім? Невже історії пропащого людства мало, щоби зрозуміти, що світ і людину в ньому можна змінити і вдосконалити, не руйнуючи усього того, що було раніше, а тільки одним способом, тим, яким казав наш Господь Ісус Христос. Вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Тобто кайся, змінюйся сам, ставай краще, а вже тоді й світ, дивлячись на тебе хорошого і доброго, дасть Бог розчулиться і почне теж змінюватися на краще. Ні, не умовиш їх. Вони тобі на всі євангельські аргументи твердять одне: мовчанням зраджується Бог і тут усе. Неначе Бог не зраджується злістю, ненавистю, похіттю, жадністю, самозвеличенням, судорожним бажанням, щоб то не було довести свою правоту. Неначе церква не молиться щодня про дарування нам тихого і сумирного життя у всякому благочесті й чистоті. Ні, це нехай інші мовчать у благочесті й чистоті, а улаштувачі нового світу, як і раніше ревно, виконуватимуть свою пекельну роботу. О, якби безумний багач, ревно захоплений своєю правдою, міг почути тихий голос Божий, нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Не чує. І тому тільки не чує, що за словом Христовим збирає скарби для себе, а не у Бога багатіє. Адже не про пшеницю і не про фрукти і овочі, і не про високі урожаї говорить Господь. Очевидно, що в притчі йдеться про те, що головне у нашій безсмертній душі – власна правота або правда Божа. За що ми боремося з усіх своїх сил? Чи за те, щоб світ змінився, чи за те, щоб сусід покаявся, чи за те, щоб стати правим і праведним у власних очах? Ні, не за грішний мир, і не за сусіда п'яницю, не за Викохану власну правоту, як і є по суті справи, скарб для себе, принесемо ми у відповідь день страшного суду. А за те, що псалмопівщик назвав серцем скорботним і смиренним. Ні, дорогі мої, сам Спаситель, ні пророк і предтечі його не закликали нас примушувати каятися інших, але до кожного з нас звернений їх вічний заклик – покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне. Не можна, дорогі мої, переслідуючи одних, набувати щось. Наша церква зазнала переслідувань. Підпіллю була, все майно забрали. Але, бачите, духовний закон ніхто не відмінив. Тепер повернулося тим, хто нас переслідував, хто від нас забирав теж наше. А тепер плачуть, що там щось у них забирають. Не копай яму комусь, бо сам у неї падеш. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Діліться своїми думками. Я точно висловив тільки тут свою думку, своє бачення. Але й наша церква, блаженніший Святослав про це говорить, що ми не за переслідування інших церков. Це не Божа справа. Не переслідувати треба, а проповідувати так, щоб людина сама прийшла і зрозуміла. Ну і про вподобайки не забувайте.